Прекрасну жінку хочу привітати сьогодні із днем народження. Ти немов квітка, прикрашаєш собою цей світ. Тому із повагою та захопленням хочу побажати тобі: будь щасливою, завжди коханою та усміхненою. Нехай усі негаразди обходять тебе, а любов, світло й гармонія назавжди оселяться у твоєму доброму серці. Бажаю, щоб кожна мить життя була наповнена радістю та задоволенням. Нехай у тебе завжди будуть щастя, здоров'я та успіх в усіх починаннях. Бажаю завжди бути такою неймовірною красунею та доброю людиною. Нехай вік залишається для паспорту, а у житті нехай кожна мить буде щасливою. Бажаю юності серця та радості душі. З днем народження!